Вітаю на уроці української мови. Відпочинок наш кінчається, робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати, відповідати. Будемо спостерігати за написанням слів із префіксами роз, без. Спиши подані слова, яка частина в основах слів кожного рядка однакова. Безмежний, бездомний, безкрилий, розмовляти, розкривати, розпитати. Так, якщо ми з вами подивимося на перший ряд слів безмежний, бездомний, безкрилий, то там однаковий всюди префікс. Розмовляти, розкривати, розпитати в цих словах теж однаковий префікс. Позначимо його. Так, дивимося далі. Проведи дослідження. Познач префікси в записаних словах. Ми з вами це зробили. Підкресли букву, яка стоїть у кінці кожного префікса. В кінці кожного префікса яка буква стоїть? Буква З. Ось берете її під низом і підкреслюйте. Який висновок ти можеш зробити? Що всі префікси роз, без пишуться в кінці з буквою З. Перевіримо свою думку за правилом. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Наприклад, розбудити, безпечний. Так, ми з вами правильно міркували. Ви повинні знати, що існують префікси роз, без. І завжди на кінці таких префіксів ми пишемо букву З. І ніяку букву інакше. Зараз утвори слова з префіксами роз або без від поданих слів і запиши. І познач префікси. Напишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вправа. І запам'ятовуємо, що завжди в префіксах роз, без ми пишемо лише букву З. Хмара. Утворюємо слово з префіксом роз, без. Безхмарний. Так, шум. Безшумний. Кидати, розкидати. Сипати, розсипати. Серце, безсердечний. Мова, розмова. Фарба, розфарбований. Так, нам потрібно з вами записати.
Утворені слова. Далі потрібно що зробити? Позначити у них префікс. Позначте, будь ласка, в цих словах безхмарний, безшумний, розкидати, розсипати, безсердечний, розмова, розфарбований префікс. Позначили префікс. І ще одне завдання. Підкресліть останню букву префікса, щоб запам'ятати, що префікси роз, без пишемо лише із буквою З. З підкреслено, З підкреслили, З, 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 З. І так до кінця. Отже, молодці, сьогодні на уроці ми з вами вивчили правила і знаємо, що префікси роз, без пишуться з буквою З. На цьому урок з української мови завершено.